Всім привіт. Артем, помахай. Тьома. Що? Прикиньте, у нас холодно, у нас двадцять один градус на вулиці. Ми непривичні. <laughs> Ми привикли, що у нас тридцять п'ять сорок. Ну, все, каже. Да, Тьом? Все, починається осінь, наверное, да? Ти що робиш? Диви, що робить.
Що ти робиш?
Пока.
Нет, я пішов это, водичку наливати.
<laughs> Пі... Пішли з ним. Підеш з ним? Він хоче, він хоче, щоб ти пішов на той двір з ним.
Нет, я туда не хочу. Сначала тут надо маленьким ципом водички налить. А ти роби свої діла.
Ми, ми тебе підождемо.
Камушки складай в машину, в трактор.
Він, він зуб е, свій чеше.
Складай в кузов этот. Он, складай камушки. Бери камушки.
Та він у нього он унизу там є один.
Он, бери камушки і складай.
Не бачу. Ось.
От здорові бери, а не маленькі.
Ось, дивись. Ось бери, ось диви який.
О, і в ковш собі складай. Клади, молодець. От, повний набирай.
Все, давай, набереш повний, і папка прийде тоді.
Он, їдь туди, там багато. А ми потім будемо бетонувати цими камнями, поняв? От туди їдь, собирай повні.
Кажи, іди, йди, йди, йди.
Я пішов наливати.
Та фу-фу-фу, не надо тепер в рот.
Е? Ну що?
Каже, сюди йди, ти що?
Що? Тобі потрібна допомога. Туда?
Туди, туди.
Я туди не хочу. Стой, а ось камушки ще. Ось збирай, вези трактор сюди. Вези трактор сюди.
Він сам дойде.
Клади.
Ого, булижник який взяв.
Во, і ще бери.
В Артема я сьогодні провіряла зуби, і з одної сторони я почувствувала, вже гострячки є.
Виліз один.
Да, ну може ж скоро. Така чого воно один, як воно буде жуватися.
Ну, от що. Опа-на! <laughs> Перевес. Перевес. Що за перевес?
В кабіну треба запихати. Все, ми поїхали на той двір. Все, ми не, ми не змогли доїхати, воно все вивалилося. Давай я допоможу, стій. Ні, треба так перш. Оп, все. Дощу в нас і не було вчора. Можливо, сьогодні буде. Незрозуміло. А камінюка нам там навіщо? На батуті з нами будуть пригати, чи що? Зачем ти туди їх складаєш? Тьом? Що? Будемо з ними пригати? Стой, впадеш, нет. Надо спочатку снять лапті. Давай знімемо. Мені дуже цікаво, що ти з ними будеш. А якщо ударишся? Пф, класно. Зачем? Викидай їх наоборот оттуда. А бігать як ти будеш?
Чи тобі нравиться, щоб вони теж скакали з тобою? Що? Гав сьогодні не гавкає, бач? Що це за ігри? Щас я залізу, я повикидаю їх, да? Ну, бач, ти можеш упасти і вдаритися об камінь. Все, я залазю до тебе. Викидай камні. Давай мені, неси, я назад складу, неси мені. Що ні? Давай назад неси. Все, я заходжу брати камні. <laughs> Що це за попригун такий? Я залазю, да, да, я зараз камні повикидаю. Що, каже, це не ігрушка. Ого. Дивіться, яке синє. Так, Артем, я викидаю їх. Вони тут не нужні. Все, нема? Нема. Пригаємо. Впав він туди, да. Каже, бух. Нема камня. Бух. Упав. Артем попросив мене, щоб я вийшла. І показав, щоб я закрила оце. Хорошо. І поклала назад йому каменюки. Он, бо він мені закатав істерику. Почав тикати пальцями, да? Що? Дай цьому. М-м-м, мій хороший. І ще цьому. Що? Хорошо так на вулиці, вообще не жарко і не холодно, да? Можна тепер пригати на батуті. <laughs> Ти що, слідиш за телефоном? Ти бачиш, що я тебе знімаю, да? Бубух! Вставай! Давай каменючки мені, давай. Дай каменючки, дай. Дай, мама виконе. Давай. Не кидай. Як це нет? Ні-ні, каже. Іди сюди, дай мені, я виконую. Якщо впадеш, ударишся. Ну, ну, все равно. Одійди, не підходь до краю.
Бам-бам-бам-бам. Викинула. Давай ще камінючку мамі. Дай. Ну дай. Так, насчет, що він не балакає. Опять мені приходять ці коментарі. Ну, дивіться, я вже казала, кажу ще раз, у нас Ваня до двох з половиною років так же ж точно, як і Артем, казав, ну, максимум, наверное, п'ятнадцять чи двадцять слів. Два з половиною роки. Артему двох ще нема. Що ням-ням? Що? І Ваня, як пішов у садик, в садочок, він почав через, наверно, місяць або два розмовляти повністю, все казав. Да? Зараз садків нема. Я думаю, що, мабуть, їх і не буде поки що, да? Да. І, коротше, я думаю, зараз як стукне Артему два роки, то ми тоді, ми ж були в невропатолога, вона нам советувала е, повести в оці розвиваючі центри. Давай. Давай. То ми тоді поїдемо. Як два года стукне, ну, на осінь, щоб, бо зараз ніколи ж їздити. То поле, то ще щось, то бумажки, да? І будемо з ним тоді їздити в розвиваючий центр. Стоп, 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 стоп. Я розстібаю. Все, давай. Так що все, ця тема закрита. Я не прошу мені підказувати, що мені робити. Я знаю, що нам робити. Да? Короче, поки ми тут лазимо, я решила полить малину. Нет! Нельзя куст мочить! Поклади. Я решила поклад... покласти. А Артему так, походу, не нравиться. Все, так, щоб не мочити її. Дивись, дивись, скільки нарвала. Якраз зараз... Вау! Зараз помиємо. Да, тут, кстати, її дуже багато. Даю, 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 дай покажу ще, підожди. Ось дивіться, скільки. Опять цієї наросло, то що вчора показувала. Щас, щас, щас. І там, вон, дивись, скільки багато чорненької є. Щас. Не підходь, дивись, воно тече. Щас даю, мию. Бери. Вкусно? Ага, руки в тебе грязні. Чи не грязні? Ти нічого не... Ну, камні брав, звісно. Давай помиємо ручки. Тьома, чисті руки. Можна не боятися. На, бери сам кушай. Ням-ням. Смачна? Сейчас, короче, у нас воно вже потоп, воно вже не туди вже тече. Давай, доїдай. Да, зараз підемо ще під другу малину кинемо. Бо ми ці поливаємо, на цих є, а от ті, що там далі посаджені, ой, тих немає. Таке висить щось непонятно, що малесеньке.
Бери, бери, бери. Чисто? Давай ще сполосну. Що? Ну, зірвала, трошки не красна. Добре, все одно давай бери. Це не було сонця, це опять вилізло. На. Зараз вона пише, що нельзя по сонцю поливати. Так я ж не на кущі, я ж этот, під корінь. На, ми не льєм зверху. Упала? Цю хай валяється, на. Ось тебе ще є, там ще багато висить. Зараз польєм і ще нарвем. Угу. Ням-ням. Ммм, яке добре, да? Все, нет. Можем, конечно, її помыть. Ням. Ось, бачите, тут воно щось розвалилось. Так, зато дивіться, яка малина тут. Вообще класно. Ага, диви, який вітер. Все, осінь настала. Що грязний палець, глянь. Малину ми погано помили, чи що, давай ще помиємо. На, бери. Хватить, я помила тобі тільки що руку, все. Давай, давай, бігом. Бо зараз поки поїси, ще ще нам отуди на третю малину тянуть. Ой. Добре. Це Артем, звісно, вітамінів наїсться, молодець. Все, тягнемо далі. Оце ми полили. Покажи боті. Боті, покажи, Тьом. Покажи боті, стой. Покажи боті. Ото які гарні, мене теж страшні. Що там, вітер? Ну, зато малина наїлися і малину полили. Да? Будемо тепер гулять, ждать. Може, дощ піде. Щось опять потемніло. Мопед. Страшно. Пошли, наверное, мить ноги. Переодінемося. Бо зараз як засохне. Ой, я не можу, гля. Боже, це там грязюка? Пішли додому. У нас похолодало конкретно. Ось Артема я оділа, я сама в кофті. Чи курточка, що вона, рубашка. Куди ти пішов? І я не знаю, скільки вона зараз градусів. Наверно, двадцять, може менше даже, бо холодно. Да, твоє колесо з машини осталось. А чого ж ти його ставив? Бачиш, хтось задавив. Бачиш? Да? Он Ваня їде з цибулею, наверное, вони з бабушкою вибирали цибулю. Да? Зараз подивимося. Вчора вибирали, сьогодні. Ага, їде, тільки що він везе, не пойму. А ну, пошли. Пошли, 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 бігом, хай поката. Ваня, стій, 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 стій. Стій, ну покатай його. Ну він як спеціально, глянь. Покатай.
Там цибуля.
Що там, цибуль? Ну і що, зверху посади. А що, викопали всю?
Да.
Сади його.
Так.
Залазь, покатай його. Ну посади.
Ага, каже, бачиш, не хоче свого брата садити. Та не так, впаде.
Там воно.
Ну і що? Він поки ще чистий вийшов. Ну, держись. Поїхали. Викопали, Вань, да? Всю? Хороша цибуля, я і не глянула. Ну да, так як, коротше, доща не було, то цибуля, звісно, ну, нормально. Багато її дуже. Артем! Артем, клас! Давай, заїжджай. Так, ми прийшли з Артемом знов до Вані в халабуду. Хочу якраз подивитися, що тут з огірками. Ну, якраз він підстелив, молодець. Скоро будуть огірочки. Артем уже там, да? У Вані тут прям пентхаус двохетажний. Дивіться, що він настроїв. Я не буду тут заходити, бо він там з друзями. Артем, виходь! <laughs> Що, ламає вже щось, да?
Мама! Пол дерев'яний.
А, іди сюди, <laughs> глянь, на твоє місто сів. Виганяють тебе отсюда. Каже, пошліть грати в м'яч. Вань, я ти серйозно кажу, не хочу, щоб ви з ним погралися. Що?
Він не хоче, щоб я пол чинив.
А зачем ти ламаєш Ваніну халабуду? Криша в нього тут, дивіться, з шифера. Капець. А там другий етаж, і вони лежать. Да? Артем. Пс- Ні, не хочеш, що ти? Так, все, пішли отсюда, буду тебе забирати. Ти тут плачеш, їм не нравиться. Ми йдемо, еле витягла його. Давай, машину свою забереш чи ні, Артем? Забирай бум-бум. Ні? Значить, ми його обираємо туди. От ми оставили його посеред дороги. Зараз буде їхати. Їхати якась. Я не буду його тягнути, тобі треба, ти неси. Пішли, все. Пішли, каже, дід опять рубає. Ніхто йому не допоможе, тому дідові, да? Це не наш дід руба, наш дід з Ванею перерубав дрова. Ваня йому поміг порубати і перевозив усе. Що? Ну, забирай, бери тоді, якщо ми йдемо туди. Я взяла лоточок. Зараз підемо малину порвемо. Оце похолодало. Дощу ж так і не було. Ну, вон тучі ходять. Багатезно. Таке все синє. Наче осінь уже. А не літо ще. Що, я хотіла взагалі-то, щоб ми порвали що-небудь. А ти за ним бігаєш. На. Бери лоточок, давай будемо рвати малинку. Будемо? Зараз ми, каже, виставимо штатив. Жить.
Що там? Кіт? Зараз ми порвемо, на цьому кущику теж є. <laughs> Дивись не этот. На, йди будеш, держи. Йди, нема там вже ніяких ням-ням. Вже смородину хоче ням-ням, а воно вже там нічого нема, ням-ням. Оп, дивись, на. Будеш держати? Тільки не їж. Нет, грязна. На! Одну. Ще й руки грязні, все. Короче, нарвала, я чувствую, да? Глянь, скільки ми тут давно з тобою не були. Іди забирай давай. Плаче мені. Ось дивіться, скільки ми назбирали. Ну, там ще, звісно, є. Ну. А що? Ну за цим Артемом нічого не можна зробити. І бігає за котом. Ти за ним скучив, да? Ну, куди ти поліз? Вилазь, пішли додому. Бубух головою. Бачиш? І кіт за нами б'є, скучив, ну не приходить.